Час невпинно біжить вперед. Завершився ще один тиждень. Знову ми маємо можливість відкласти буденні справи і у святий Господній день поспілкуватися з ним більше. Наприкінці робочого тижня запрошую вас присвятити 5 хвилин для роздумів про вічні цінності. Зазвичай люди виявляють милосердя тільки до тих, хто слабший. Це підводить нас до найважливішого запитання – що таке милосердя? Хочу запропонувати таке визначення. Милосердя означає, що ви не дозволите діям іншої людини зруйнувати вашу дружбу з нею. Таке розуміння дає людині можливість зберігати з вами стосунки, навіть якщо вона скомпрометувала їх своєю поведінкою чи словами. Це означає, що сама людина для вас цінніша за її миттєвий поганий вчинок, і ви готові пройти кроки до зцілення ваших відносин. Милість – це служіння відновлення відносин до належного рівня. Необхідно сказати, що Бог ставиться до нас виважено, адже розуміє нашу потребу відчувати себе безпечно в Його присутності. Він дуже добре знає нашу схильність ховатися від Нього. Аби подолати наш страх, Він пояснює, що вирішив поступати з нами не згідно наших вчинків. Нам дано дивовижну перевагу. Ми можемо так само відноситися до оточуючих. На превеликий подив це працює. Людське серце за своєю природою холодне, егоїстичне і жорстоке. Коли воно проявляє милосердя і прощення, це походить не від нього самого, а завдяки дії Духа Божого. Ісус Христос сказав: «Блаженні милостиві, бо помилувані вони будуть». Милість, про яку тут говорить Христос, діяльна і мужня доброчесність. Вона мало важить, якщо не виражається у милостивих вчинках. Пророк Михей у 6 розділі визначає суму обов'язків людини по відношенню до Бога і ближнього наступними словами: чинити правосуддя, милосердя любити і з Богом ходити сумирно. Пророк Михей, як і Христос, згадує смиренність перед Богом і милосердя по відношенню до людей. Це можна порівняти з двома заповідями, на яких затверджується весь закон і пророки.
Милосердні і милостиві мають частку з Ісусом, і божественна любов проявляється в них. Їх серця знаходяться у постійній злагоді з джерелом нескінченної любові, тому вони прагнуть не судити ближнього, а врятувати. Коли бідна і нещасна жертва гріха волає про допомогу, ми не повинні запитувати, чи гідна вона цієї допомоги, але шукати, як би краще допомогти їй. У найжалюгіднішій погодженій людині ми повинні бачити душу, заради спасіння якої помер Христос. Сьогодні на тих, хто називає себе дітьми Божими, покладений обов'язок допомогти таким душам примиритися з Богом. Помолимось. Дорогий Господь, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти проявляєш щодня милосердя по відношенню до нас. Навчи нас, Господи, бути милосердними до інших людей. Допоможи, Господи, нам це милосердя проявляти для того, щоб Тебе прославити, і для того, щоб люди, які живуть поруч з нами, могли побачити гарне і добре ставлення наше до них. Прибудь, Господи, з нами, і нехай милосердя завжди Твоє панує у нашому серці, адже молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Завжди пам'ятайте золоте правило. Тож усе, чого тільки бажаєте, щоби чинили вам люди, те саме чиніть їм і ви. Пропоную вашій увазі цікаву серію уроків «Нове життя». Ви можете отримати їх, зателефонувавши до нас або написавши нам. Електронну адресу та номер телефону ви бачите на екрані. Бажаю вам Господніх благословень та суботнього миру. До зустрічі завтра!